Дорогі наші зв'язківці, сьогодні 8 серпня, і я від свого імені і від імені всього українського шоу-бізнесу хочу привітати вас з вашим професійним святом. День зв'язківців Збройних сил України. Сьогодні, коли Україна воює з найпідлішим ворогом в світі, ви ще раз доводите, ви круті. Без вас наша перемога неможлива. Я хочу побажати вам здоров'я, щастя, довгих літ життя і, звичайно, пошвидше перемоги. Від вас залежить все. З святом вас! Слава українським зв'язківцям! Слава Україні!
Сьогодні День військ зв'язку. Я бажаю вам гарного конекту із собою, своїми командирами, щоб вас чекали вдома рідні, кохані. І знайте, що ви дуже круті. Я вас обожнюю, я вами пишаюся. Я щаслива жити з вами в одній країні. Україна переможе!
Всім привіт! Мене звати Володимир Дантес, і я вітаю вас з Днем військ зв'язку. Дякую вам, хлопці та дівчата, дякую вам за те, що ви робите. Дякую за те, як ви бороните нашу країну. Без вас нічого б не було. Нехай перемога буде найскорішою, наша перемога.
Шановні військові зв'язківці, я дуже щаслива привітати вас сьогодні з вашим святом. Я була вражена неймовірною екскурсією, коли була у вас в гостях. Хочу привітати всі сили зв'язку України і дуже бажаю і хочу побажати вам лише тільки гарних новин. Перша і найголовніша з яких наша перемога. Гарного зв'язку нам всім, гарних точок, і щоб ми знали, як влучати, і щоб ми чули ворога скоріше, ніж він тільки подумає щось погане зробити. Дякую вам і з святом!
День військ зв'язку. І особисто я маю дуже багато знайомих, які працюють саме за цією спеціалізацією, тому мені б дуже хотілося привітати всіх їх та їхніх колег із професійним святом. Дякую вам величезно за те, що ви робите, тому що ваша роль у нашій майбутній перемозі дуже і дуже важлива. Бережіть себе. Слава Україні!
Вітаю, мене звати Роксолана, і від імені нашої команди і всієї музичної індустрії ми хочемо привітати вас з вашим професійним святом, з Днем військ зв'язку. Надійний військовий зв'язок завжди був і є запорукою успішного виконання військами будь-яких завдань в будь-яких умовах. Тож ми хочемо подякувати вам за вашу щоденну, непросту і самовіддану службу. І, звісно, ми хочемо вам побажати, щоб ви завжди залишалися на зв'язку і щоб ви завжди зберігали бадьорий настрій і високий бойовий дух. І, звісно, ми чекаємо на нашу спільну зустріч святкувати перемогу України і віримо в те, що вона вже зовсім скоро настане.
І тримаємось разом. Слава Україні!
На зв'язку Друга ріка. Вітаємо вас з професійним святом, бажаємо гарного професійного зв'язку і від щирого серця сердечного зв'язку з вашими родинами. Швидкої перемоги і до зустрічі на концертах Другої ріки. Слава Україні! Героям слава!
Привіт, це Юлія Саніна, гурт The Hard Kiss. Хочу привітати вас із професійним днем військ зв'язку. Дякуємо вам за вашу плідну роботу, особливо зараз, в такі важкі часи, що ви працюєте, що ви перемагаєте, і я впевнена, що ми скоро з вашою силою переможемо. До зустрічі, не втрачаємо зв'язок.
Вітаю всіх зв'язківців з Днем військ зв'язку. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Тримаємо стрій, слава Україні!
Друзі, я вітаю вас із Днем військ зв'язку. Важливість вашої місії складно переоцінити. На сьогодні зв'язок – це наше все. На сьогодні ми всі зрозуміли, що перемога – це не один день. Перемога – це завжди дорога. І кожен крок наближає її. Тож будьте мужніми, щастя і тепла вашим родинам. І, будь ласка, запам'ятайте, повертайтесь додому живими. Це не просто пісня, це наказ. А накази потрібно виконувати. Обіймаю кожного. Ваша Світлана Тарабарова.
Привіт, я Собчук Олег, лідер гурту Sky. Щиро вітаю усіх причетних з Днем військ зв'язку. Завжди залишайтеся на зв'язку. Міцного здоров'я, перемоги нам усім. Щиро дякую вам. Вірю в перемогу, вірю в ЗСУ, вірю в Україну. Слава Україні! Дякую вам.
Алло, прийом. Війська зв'язку? Я Оля Цибульська, вітаю вас із професійним святом. Будьте завжди на зв'язку, будьте завжди в курсі всіх подій. Дякую за вашу службу, і перемога точно за нами, бо я живу в країні, неймовірній країні з неймовірними людьми, такими як ви. Зі святом.